Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – додавання звуку та відео у презентацію. Пригадаємо правила поведінки. Доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на своєму столі, де знаходиться комп'ютерна техніка, слідкуємо за відстанню від очей до монітору, а також за осанкою, не торкаємося задньої панелі комп'ютера, не торкаємося проводів під час його роботи. Переміщуємось по кімнаті спокійно і завжди після уроку робимо перерву. Сьогодні ми з вами на уроці навчимося вбудовувати мультимедіа в слайди комп'ютерної презентації. Ви вже знаєте, що будь-які файли аудіо та відео можна відтворювати на комп'ютері за допомогою спеціальних програм. Але мультимедійні файли можна також вбудовувати, наприклад, в презентацію. Для цього потрібно виконати певний алгоритм. На вкладці «Вставлення» необхідно обрати відповідний інструмент із групи мультимедіа. Ви бачите, пропонують обрати відео, аудіо або записати весь екран. Далі спосіб додавання даних. Наприклад, якщо ми хочемо додати аудіо, то ми можемо обрати два способи. Або із комп'ютера обрати аудіо, або записати. Якщо ми обираємо перший спосіб, додаємо аудіо з комп'ютера, воно автоматично додається, і на слайді нашому ми бачимо ось такий ось значок, де можна відтворювати наше аудіо під час демонстрації презентації. Такий самий значок буде мати аудіо, яке буде записано вами самостійно. Але для того, щоб записати, потрібно обрати відповідну кнопку в меню. І ось в такому вікні перше, що зробити, присвоїти йому ім'я, тобто придумати назву, сюди записати в оце поле, потім натиснути кнопку запису, записати і після цього е, е, вставити підтвердженням натиснення кнопки ОК. Наприклад, я на свою презентацію додала відео із комп'ютера, не відео, вибачте, аудіо, яке було у мене на комп'ютері, це запис вірша Тараса Григоровича Шевченка «Мені тринадцятий минало». Подивіться, на слайді моєму є такий знак, який відображає, що на ньому є аудіо, і я можу його відтворити.
Н. Н.
Мені тринадцятий минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало.
Ми верш, весь вірш слухати не будемо, але я вам показала, що на слайді вставлено весь вірш. Далі ми відредагуємо цей вірш, а саме зробимо його коротшим. Для цього у нас можна обрати на слайді інструмент, за допомогою якого можна прослухати наш звук. Ми це зараз побачили з вами. На вкладці «Вставка» обирають вказівку «Звук» або «Відео». У вікні додають е, потрібний файл і натискають кнопку «Вставити». Буде розміщено об'єкт, який можна відтворити за допомогою відповідного інструмента. Зараз ми це переглянули. Також е, можна е, провести редагування відео чи аудіо. Наприклад, скоротити його, вирізати непотрібні фрагменти відео чи аудіо. І для цього необхідно використати на панелі відтворення об'єкти, які ви зараз бачите на слайді. Після того, як ми оберемо відео чи аудіо, яке нам потрібно відкоригувати, можемо зробити гучніше або навпаки тихіше. Для цього є кнопка керування гучністю. Керування запуском ми можемо брати, коли клацають де, будь-де на слайді, чи автоматично при переході на наступний слайд, де знаходиться відео, або безпосередньо, коли на цей елемент клацнуто. Стиль відтворення може бути без стилю, може бути фонове відтворення. Тобто для того, щоб здійснити редагування відео чи аудіо, потрібно обрати на панелі відповідні кнопки. Я відредагувала своє аудіо, а саме обрізала його, зробила коротше. І тепер мій, мій вірш звучить так.
Н. Н. Мені тринадцятий минало.
Все, на цьому мій вірш завершений. Все, я його обрізала ось до такого розміру.
Ми можемо вставити і е, відео до презентації. Е, також е, декілька варіантів, е, те ж саме, що і з аудіо. Ви бачите, на панелі вставлення ми обираємо е, в, в мультимедіа кнопку «Відео» і вставити відео. Два відео ми можемо, е, нам пропонують або із цього пристрою, тобто з вашого комп'ютера, або онлайнове відео. Я показала в своїй презентації і той, і той варіант. Перше, це з комп'ютера. Я натиснула цю кнопочку, далі обрала кнопочку «Відео», обрала пункт меню «Цей пристрій», відкрилося вікно відеозаписів на моєму комп'ютері. У мене є завантажений мультфільм «Правила безпечної поведінки дітей в інтернеті». Я його обрала і вставила. Ось так вставлення мультфільма відбулося в презентацію. Ну, ви неодноразово бачили в моїх презентаціях вбудовані різні відео. Цей мультфільм ми можемо переглянути, натиснувши відповідну кнопочку.
Це Марічка. Вона, як і ти, любить проводити час в інтернеті. У Вега є кілька порад для Марічки та для тебе. Заходь тільки на відомі сайти та не відкривай незнайомі файли, тому що там можуть бути віруси і небезпечні програми. Якщо ти спілкуєшся з іншими людьми в інтернеті, не ображай нікого. Будь завжди ввічливим. Не повідомляй незнайомцям інформацію про своїх батьків, свою адресу та не зустрічайся з ними в реальному житті. Якщо приходять смси з незнайомого номера, то не потрібно відповідати на них. Це можуть бути шахраї. Покажи повідомлення батькам. Зберігай усі свої паролі в таємниці. Як бачиш, друже, якщо дотримуватися цих простих правил, то ти будеш захищеним від шахраїв та безпечно і цікаво зможеш проводити час у світовій мережі. Разом із швидкісним інтернетом Гігабіт від Вега.
Подивіться, будь ласка, керувати відео я можу за допомогою відповідної полоси прокрутки і демонстрації відео. Посилання на цей мультфільм для, ще для додаткового перегляду я вам залишу.
Це Марічка.
І другий варіант – це вставлення відео онлайн. Для цього ми робимо все так само, але обираємо категорію онлайнове відео. Після цього з'являється вікно, куди пропонується занести адресу відео, розміщеного в інтернеті. Ну, я так само взяла мультфільм для, з Ютуба.
Також, що стосується безпеки дітей в онлайні, цей мультфільм трошки довший, аж сім хвилин, тому переглядати ми його не будемо, він переглядається, ви подивіться, працює дійсно.
Гапі та її суперсила.
Посилання на цей мультфільм я вам залишу ем, до уроку.
Автор Іра Бова.
Подивіться, будь ласка, коли я натискаю ем, паузу, з'являється е, плейлист, і я можу обрати собі е, мультфільми, які е, пропонується переглянути наступними, при цьому мені не треба е, покидати презентацію. Це е, що стосується онлайнового відео, але тут є одне але, потрібен інтернет. Якщо інтернету не буде, то відповідно переглядати таке відео ми не зможемо. Так, далі ми з вами переходимо до вашого домашнього завдання. Це інтерактивне завдання за посиланням, а також додаткова інформація до уроку на сторінках підручника дев'яносто п'ять дев'яносто дев'ять. А також до уроку буде ще одне домашнє завдання, виконання якого детально буде у відео, прикріпленому до уроці. Необхідно буде створити презентацію до українських героїв. Більш детально ви зможете побачити у моїй інструкції до уроку. І так, я вам дякую за урок. Бажаю гарного дня. Переглядайте мої відео, ставте вподобайки, коментуйте. Я буду намагатися їх робити для вас ще кращими. До побачення.